З тилу перевівся до штурмовиків, адже хотів власноруч нищити окупантів. Так про загиблого військовослужбовця Андрія Чеботарьова згадує його побратим Іван Юзвяк.
В Андрія родилася дитина, і там скільки Софійці було, три місяці. Я говорю, пацани, давайте поїдемо. Він бачив її пару разів, але він каже, пацани, а поїхали. Ну, типу, людина просто от лишає свою дружину, лишає свою новонароджену дитину і просто їде, бо розуміє, що от треба робити щось.
Андрій Чеботарьов родом з Миколаївської області. На початку повномасштабної війни ніс службу на Херсонському напрямку.
Стояли просто на СПшках, виїжджали на ротації там на місяць-півтора. Тобто нічого там такого, в боях ми там не участвували.
Торік у квітні Андрій долучився до лав п'ятнадцятої бригади Нацгвардії України «Кара-Даг». Став головним сержантом взводу. Разом з побратимами брав участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку.
Нам запропонували долучитися до штурмовиків. Ми, звісно ж, ну, ми, звісно, сюди перевелися в цю бригаду, щоб непосередньо брати участь в боях. Андрюха був це моїм замом, тобто, якщо зі мною щось трапилось двісті-триста, не дай Бог, Андрюха приймає командування всієї групи.
Іван Юзвяк розповідає, одним із найскладніших для Андрія був перший штурм. Тоді вони ледь не опинилися в оточенні ворога.
Ми зайшли, виходить, нас дуже багато людей штурмувало. Теж було там дуже багато, і як ми вже потім зрозуміли, там були не просто якісь мобіки, там були дійсно пацанюри такі підготовлені, снайпера там були. І спустя десь годину бою було дуже багато двісті, дуже багато триста. Так вийшло, що нас не закрили прямо в кільце, типу, але вже, ну, вже там геть трохи лишилося. Там. Ми, ну, якби не приїхала група, яка заїхала на БТРі, і група, яка залетіла, і вони просто, можна сказати, що оттіснули підарів, і тим самим, типу, нас не закрили кольцо.
За словами Івана, попри постійні ризики, Андрій був одним із перших, хто йшов у бій.
У нас типу, такі моменти були, нам комбат говорить, що там, пацани, так, Юзя, Чеба, давайте до мене, там туди-сюди, завтра штурм. О, все, пацани, клас. У нас був штурм, непосередньо це було напрямок Вербового. Там прийшла, пішла перша група штурмувати, на жаль, там було два двісті, хлопці не змогли зробити роботу. Нам наш командир каже, ну, Юзя, давай, делайте. Я таки дивлюся на своїх пацанов, я розумію, що вони не хочуть туди йти. Я таки дивлюсь на Андрюху, Андрюха такий, пацани, ну що, та давай, каже, підемо до моїм. І все, ми пішли, десять минут бою, все, ми роботу зробили.
Після завершення війни Андрій планував купити будинок для родини і жити тихим, мирним життям, розповідає його побратим. Втім, торік, другого грудня, поблизу села Вербове, боєць дістав смертельне поранення.
Ворог штурманув наші позиції, і на відході, коли ми відходили, Андрюха отримав пульове в живіт. В случаї чого в нього відкрилося внутрішнє кровотечення. До мене дійшло, що все, Андрюхи немає. Перше, що мені, це я, звісно, я про це просто не повірив. Друге, в мене сразу таке, якби, що я скажу тепер його жінки. У мене такий був момент, що типу, мені реально хотілося зі зброї просто застрелитися в той момент. Ну, це Піти туди до, до підарів, ну, я просто фактично цього не зможу, бо я на той момент вже теж сам був триста. Я вважаю, що такі люди заслуговують і про них повинні знати.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.